Що допоможе тобі перейти на рівень життя вище. В етері Софія, працюємо з таро. Думайте про себе. Розклад для тих, хто його бачить. Дивіться, <laughs> тільки що було в іншому рілс такі ж карти, три карти, що тобі допоможе. Ви, щоб вийти з важкої ситуації, вам треба відстояти і навчитися втримувати свої гроші при собі, розумієте? Не розбазарювати, по-перше. По-друге, якщо хтось у вас постійно просить або вами маніпулює, ви повинні за цією картою знову таки навчитися приймати все, що до вас приходить, як те, що належить вам по праву, розумієте? Спочатку прийміть собі. Без відчуття провини потім ви можете ділитися, що хочете, да, пригощайте і так далі. Але якщо у вас хтось намагається постійно забрати ці гроші, можливо, це погана звичка, розумієте? Можливо, в вашому житті нема балансу, можливо, ви постійно робите невірний, наприклад, вибір, да? Зливаєте гроші.